сімнадцята в Україні. Новини на цю годину маємо для вас такі. У Брюсселі триває спеціальний саміт Європейської ради, куди для участі прибув і український президент Володимир Зеленський. Він уже провів зустрічі з бельгійським прем'єром Бартом де Вевером, а також французьким лідером Еммануелем Макроном. Водночас заяви пролунали і від інших лідерів країн Є С. Польський прем'єр Туск підкреслив, що Р Ф не здатна перемогти в гонці озброєнь з Євросоюзом. Водночас прем'єр Данії Метте Фредеріксен наголосила, Європі варто почати переозброєння вже зараз, і на це немає багато часу. Серед іншого, на саміті в Брюсселі дискутують і про можливий пакет військової допомоги для України на двадцять мільярдів євро. Ці кошти могли б частково закрити відсутність підтримки від Сполучених Штатів. Угоду про постачання сучасних ударних дронів для України уклали Велика Британія та США. Її узгодили напередодні британський міністр оборони Джон Гілі з американським колегою Пітом Гегсетом у Пентагоні. Контракти передбачають надання компанією Anduril двох типів ударних Б П Л А Altius шістсот М і Altius сімсот М. Вони призначені для моніторингу місцевості перед ударом по цілях. У Лондоні наголосили, ці дрони мають ефективніше протидіяти російській агресії, зокрема в Чорному морі. Збройні сили України отримають безпілотники, пускові установки і запасні частини в найближчі місяці. сімсот мільйонів євро Нідерланди інвестують у виробництво дронів, зокрема призначених для України. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Дік Схооф у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським. Український лідер зазначив, що під час розмови з Діком Схоофом обговорив координацію з партнерами та підготовку спільного плану для наближення справедливого миру. Також, за словами президента, Нідерланди готують нові пакети військової та фінансової допомоги. Нагадаю, на початку лютого Нідерланди передали Україні ще одну партію винищувачів еф шістнадцять. Точної кількості бортів не називають з міркувань безпеки. Декілька союзників США розглядають скорочення обміну розвідданими з Вашингтоном. За інформацією видання ен бі сі, такі дії можуть стати відповіддю на примирливий підхід адміністрації Трампа щодо Кремля. Йдеться про такі країни, як Ізраїль, Саудівська Аравія, а також Австралія, Канада, Нова Зеландія і Велика Британія. Нині, як повідомляють в ен бі сі, країни вивчають можливість перегляду нинішніх протоколів обміну розвідувальною інформацією. Приголомшений ставленням Трампа до Європи. Із такою заявою виступив спецпосланець Китаю в європейських справах Лу Шей. Мовляв, те, як нинішня адміністрація Білого дому поводиться зі своїми європейськими союзниками, неприпустимо. До того ж, наголошує, мирну угоду для України не мають визначати лише американці та росіяни. До цього, вважають у Пекіні, мають долучитися передусім самі українці, а ще Євросоюз, який географічно найбільш у цьому зацікавлений. І вкотре наголосили, Китай робить акцент на мир, дружбу, добру волю і взаємовигідну співпрацю.
Ворог і далі тероризує Херсон та область. По обіді російські окупаційні війська вдарили по житлових кварталах Дніпровського району міста. Про наслідки ворожої атаки розповість Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Розкажи, що тобі відомо.
Олександре, вітаю. Вдень російські війська вдарили дронами по приватних будинках херсонців. У помешканні вибиті вікна, пошкоджені дахи, стіни, а також паркани. Інформація щодо поранених нині уточнюється. Загалом ворожа армія атакувала дроном сьогодні і Берислав на Херсонщині. Загинули цивільні чоловік та жінка, які перебували на вулиці. А напередодні в Антонівці росіяни вбили з дрона сорокаоднорічного чоловіка. Впродовж дня через ворожі обстріли по Херсону постраждало двоє людей. Жінка потрапила під артилерійський обстріл, а чоловік сімдесяти років постраждав через атаку Б П Л А. Обох потерпілих шпиталізували з вибуховими травмами і уламковими пораненнями. Власне, ось що про ворожі удари розповів Олександр Прокудін, начальник Херсонської О В А в нашому ефірі.
Крім цього, вчора ще до лікарні звернулося двоє жителів Херсона, які постраждали через російські удари кілька днів тому. У них легкі травми, тож лікуються амбулаторно. Сьогодні також до лікарні у стані середньої тяжкості доставили чоловіка, який вчора вдень постраждав через атаку російського дрона в Антонівці. У нього вибухова травма, уламкові поранення гомілки та тулубу. Зараз перебуває під наглядом медиків.
Учора ввечері окупанти з артилерії атакували Томину Балку, пошкоджено сім приватних будинків, а минулої доби росіяни атакували майже тридцять населених пунктів на правобережжі області. Через прильоти, ворожі прильоти пошкоджено три адмінбудівлі, тридцять п'ять приватних осель, газопроводи, господарчі споруди, це приватні цивільні автівки і об'єкти критичної інфраструктури. Минулої доби через ворожі удари троє людей загинуло, ще четверо дістали поранення. Ну, щодо Миколаївщини, можу розповісти, що Віталій Кім, начальник Миколаївської О В А, повідомив про те, що цієї доби ворожі обстріли на території нашої області не фіксувалися. Власне, це вся інформація. Олександре.
Єлизавето, дякую тобі. Про наслідки обстрілів росіянами українського півдня розповіла моя колега Єлизавета Кротик.
Четверо загиблих і десятки поранених. Такі наслідки вчорашнього удару Росії по Кривому Рогу. Ракета влучила по одному з готелів міста. Вибухова хвиля пошкодила кілька десятків житлових будинків. Надзвичайники завершили аварійно-пошукові роботи. Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, у нашому ефірі розповів про стан постраждалих.
тридцять дві людини отримало поранення, більшість з них знаходиться в лікарні. чотирнадцять з них в тяжкому стані, серед постраждавших є діти тринадцять і сімнадцять років. На превеликий жаль, четверо людей загинуло. Сьогодні вранці в лікарні помер чоловік від отриманих поранень. Лікарі робили все можливе задля його спасіння, але, на превеликий жаль, тяжкі поранення.
Дві людини зазнали уламкових поранень унаслідок ранкового обстрілу Краматорська. Близько одинадцятої години росіяни завдали авіаційного удару по місту двома двохсотп'ятдесятикілограмовими кабами. Одна з бомб поцілила у складські приміщення у спальному районі міста. Від ударної хвилі в навколишніх будинках повибивало шибки. На самому складі спалахнула масштабна пожежа. Також вибух знищив кілька припаркованих поруч легковиків. Остаточні наслідки ще встановлюють.
Не, там вот не прошло, оно вскользь.
Скользящий.
Да,
Там просто рассечение.
Там штукатурка, все, камни, кирпичи, все. Ну, стена полная.
Женя есть там чи нет сейчас?
Кто?
Женя, Женя.
Не, не контузия.
Откуда?
Ну, знаю, потому что я все слышу.
У Костянтинівській громаді Донецької області на тепер проживає близько десяти тисяч людей. Попри те, що це територія активних бойових дій, люди неохоче залишають свої домівки. Виїжджають хіба що після посилення обстрілів. Більше про ситуацію у місті та громаді нам розказав голова Костянтинівської міської військової адміністрації Сергій Горбунов.
У зв'язку з тим, що відстань невелика до ворога, обстріли ведуться як керованими авіабомбами, так і реактивними системами залпового вогню, а також безпілотними апаратами різного типу. На жаль, як ми бачимо, ураження йдуть не тільки критичної інфраструктури, але й багато житлового фонду руйнується вщент.
На Одещині повністю без електро, водо та теплопостачання залишилося місто Південне. Усе через атаку минулого вечора. Загалом по енергосистемі регіону російські війська гатять вже третій день поспіль. Докладніше про наслідки обстрілу та ситуацію з енергетикою в цілому у репортажі Андрія Анастасова.
Місто Південне ворог атакував напередодні о десятій вечора, спрямувавши на нього велику кількість ударних безпілотників. Як і у попередні дні, ціллю була енергетична інфраструктура, втім пошкоджені й житлові квартали.
Так повністю зруйновано двоповерховий будинок. На щастя, під час атаки людей там не було. А ось у сусідньому будинку двоє постраждалих. Це літній чоловік, він нині у лікарні, і його син, що зазнав поранень від уламків скла.
Буквально над головой звук летящего шахеда.
Буквально над головою почув звук шахеда та побачив спалах з правого боку.
Я увидел вспышку с правой стороны, тут же прыгнул за кресло.
Я одразу стрибнув за крісло і далі купа осколків, звук скла, ну а потім вже кров. Мені наклали чотири шви на голові та на шиї.
Мне потом наложили четыре шва на голове, шее.
Усього внаслідок атаки у Південному понівечено близько тридцяти житлових будинків, станція техобслуговування, легкові автівки. В домівках вибиті вікна, двері, потрощено меблі, пошкоджені покрівлі. Люди кажуть, навколо жодних військових об'єктів.
Терор. Це не можна виправдати його. Яким чином можна виправдати терор цивільного населення? Не, не зрозуміло. Оце великі там політики розказують про перемир'я, а ось воно наяву.
Також є ураження енергетичної інфраструктури. Саме тому зараз у місті, де мешкає понад тридцять тисяч людей, немає електрики, відсутні вода та опалення. Ремонтні бригади намагаються заживити від резервних ліній об'єкти тепло- та водопостачання, а воду поки дають по графіках. У місті працюють пункти незламності. Що стосується відновлення електрики в цілому, то на це потрібно більше часу.
Я хотів би звернутися до мешканців Південного, щоб вони з розумінням поставилися до цієї ситуації. Орієнтовний час виконання цих робіт складає десь чотири-п'ять днів, враховуючи те, що обладнання знаходиться не в Одеській області, на жаль, тобто на це повинно витрачатися деякий час. Треба трішечки потерпіти.
Загалом за останні два тижні це вже п'ятий удар по енергосистемі Одещини, і регіон ще не оговтався від цих атак. Складною є ситуація з електрикою у Приморському районі Одеси. Там, де це можливо, енергетики перезаживили житлові будинки від інших ліній, але остаточно повернути світло в оселі зможуть лише після того, як відремонтують пошкоджене обладнання. Орієнтовно це станеться післязавтра, восьмого березня. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
двадцять шість обстрілів зафіксували у населених пунктах Сумщини за ніч та ранок. Як повідомили в ОВА, окупанти били по шести громадах області. По Юнаківській громаді окупанти вдарили дев'ятьма кабами, гатили також із ер ес зе ве. Скидали авіабомби на Миропільську та Хотінську громади. На околиці Сум унаслідок атаки дрона загинув цивільний. Це тридцятидворічний охоронець підприємства. Воно пошкоджене, після влучання там спалахнула пожежа. Понівечені також зо два десятки автомобілів.
На місці події працювали всі екстрені служби. Поліцейські зафіксували наслідки влучання та зібрали необхідну доказову базу. За даним фактом, слідчими поліції розпочато кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Воєнні злочини».
На Краматорському напрямку зафіксовано дев'ять боєзіткнень. Як повідомляє Генштаб, росіяни атакували в районах Часового Яру, Олександро-Шульгиного та Предтечиного. Про ситуацію в Часовому Яру на Донеччині в нашому ефірі розповів пресофіцер двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Олег Петрасюк.
Близько двадцяти одиниць техніки намагались прорватися до Часового Яру. Частина з них доїхала, частина з них була уражена на підходах і в місті. Досить велику кількість техніки е, зусиллями бригади було не допущено до, до прориву, і наразі ця кількість уточнюється. Що стосується ситуації в місті, то я хотів би сказати, що зараз тривають бої в міській забудові, е, тому наразі ця лінія умовна, яка проходить між українською стороною і російською, е, вона дуже гнучка.
Українські військові зачистили від окупантів приватний сектор під Торецьком. Відповідні кадри оприлюднили в Національній гвардії України. Військові розвідники спеціального призначення дванадцятої бригади «Азов» ліквідували майже півсотні окупантів. Трохи менше взводу взяли в полон. Крім того, спецпризначенця евакуювали кілька десятків цивільних разом із їхніми домашніми улюбленцями. Південно-корейський військовий літак випадково скинув кілька авіабомб на містечко неподалік кордону з ка ен де ер. Інцидент трапився у Пхочхоні під час спільних навчань Південної Кореї та США, у межах яких передбачали залучення понад ста шістдесяти одиниць техніки, зокрема танків, вертольотів та винищувачів. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, винищувач ка еф шістнадцять нетипово випустив вісім бомб за межами полігону. Унаслідок цього щонайменше семеро людей зазнали поранень, кілька будівель зруйновані. На місці працюють рятувальники та військові. Постраждалих шпиталювали.
Інцидент із падінням бомб у цивільному районі чітко демонструє серйозні недоліки в керуванні навчаннями та процедурах безпеки В П С, що робить неможливим уникнення суворої відповідальності для винних.
Результати голосування скасовано в рамках закону. Європейський суд з прав людини відхилив спробу румунського екс-кандидата у президенти Келіна Джорджеску, який намагався оскаржити скасування підсумків першого туру виборів президента Румунії. Комітет із трьох суддів рішення ухвалив одноголосно, а заяву визнав неприйнятною. Я нагадаю, двадцять четвертого листопада двадцять четвертого року ультраправий Джорджеску переміг у першому турі президентських виборів. На початку грудня Конституційний суд Румунії скасував результати перегонів через втручання у волевиявлення росіян. Наприкінці лютого політика заарештували та доправили в Генпрокуратуру на допит. Потому відпустили, але заборонили виїжджати з країни. О вісімнадцятій чекайте новин уже від Лілії Налягаки. Ну а зараз віддаю ефір у руки Ірини Баглай. Забирай, Ірино.
Дякую, Олександре. Удар по Новій пошті у Сумах. Які наслідки, які об'єкти в Україні у пріоритеті на відновлення після атак росіян? Про це наступної години дивіться в нашому ефірі.